Це вечірній сеанс 12-го дня програми за методом Сільви, під час якого ви порахуєте від 25 до 1 та дасте команди серцю, легеням, печінці, кишечнику, ниркам і репродуктивним органам для усунення перешкод, які заважають повноцінному функціонуванню правої півкулі мозку та здатності розслаблятися. Виконуйте сеанс не у лежачому, а у сидячому положенні. Тож, сядьте так, як вам зручно. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих і видих та почніть повільно входити в альфа-рівень, рахуючи від 25 до 1. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Уявіть себе всередині свого серця.
Тепло привітайтеся з ним, як зі своїм дорогим другом. А потім владним голосом скажіть йому: звільнись від усіх зажимів, блоків, напруги та непотрібних негативних спогадів і працюй нормальним, здоровим чином. Далі відвідайте праву легеню. Тепло привітайтеся з нею, а потім владним голосом скажіть: звільнись від усіх зажимів, блоків, напруги та непотрібних негативних спогадів і працюй нормальним, здоровим чином. Далі відвідайте ліву легеню та так само тепло привітайтеся з нею. А потім владним голосом скажіть: звільнись від усіх зажимів, блоків, напруги та непотрібних негативних спогадів і працюй нормальним, здоровим чином. Після цього подумки відвідайте свою печінку. Тепло привітайтеся з нею, а потім владно скажіть: звільнись від усіх зажимів, блоків, напруги та непотрібних негативних спогадів і працюй нормальним, здоровим чином. Подумки відвідайте свій кишечник.
Тепло привітайтеся та скажіть: звільнись від усіх зажимів, блоків, напруги та непотрібних негативних спогадів і працюй нормальним, здоровим чином. Подумки відвідайте свої нирки. Тепло привітайтеся та скажіть: звільніться від усіх зажимів, блоків, напруги та непотрібних негативних спогадів і працюйте нормальним, здоровим чином. Подумки відвідайте свої репродуктивні органи. Тепло привітайтеся та скажіть: звільніться від усіх зажимів, блоків, напруги та непотрібних негативних спогадів та працюйте нормальним, здоровим чином. А тепер так само зверніться та проінструктуйте решту органів, залоз та систем тіла. Тепло привітайте їх та владним голосом скажіть: я звертаюся до всіх інших органів, залоз і систем мого тіла з вимогою звільнитися від усіх зажимів, блоків, напруги та непотрібних негативних спогадів і працювати нормальним, здоровим чином.
І після цього порахуйте від 1 до 5. Нагадайте собі про чудове самопочуття та засинайте у цьому гарно пропрацьованому стані. Бажаю вам звільняючого та розслаблюючого сну.